Пані Леся, хотілося б почати спершу з вас, вашої особистої мотивації участі в громадському житті.
А у меня такого никогда не было. Нет, хеллинские, они хорошие. Хеллинские я знаю, я тоже вот их А у меня никогда такого не было, а ты не поверишь.
З чого для вас почалось громадсько-політичне життя в Україні?
Напевно, з часу спілкування з моєю тіткою Ярославою Стецько, яка залучила і до громадської роботи, і до політичної роботи, до такої активної життєвої позиції.
Но 90% хеллинских препаратов подделки. Ну, разные, понимаете, как говорят, там по-разному попадаются. Есть еще один вариант, есть это со склада берешь, они архивные материалы,
Саме з її ініціативи утворився Всеукраїнський благодійний фонд «Соборність», і з часу його утворення зразу розпочалась програма допомоги діткам з вродженими вадами серця.
Но это ж тоже нужно заказывать, ждать, проще взять в аптеке. Что уже взял, то повезло.
Власне, діаспора, українська діаспора у Америці залучала ротарі клуби Америки для того, щоб вони фінансували, співфінансували таку українсько-американську програму, яка називалася «Дар життя» Gift of Life,
Что вот если сам там мать берешь, да, то ты знаешь, что берешь, там пенсионер. А у меня такого никогда не было, я вообще испугалась, думаю, костями. Я думаю, все что угодно может быть. А она как-то заболела, не
Угу.
лікування дітей з вродженими вадами серця.
пропадешь. Света, когда нету, это просто вообще.
Протягом 8 років в Україні прооперовано близько 600 дітей з українських родин з вродженими вадами серця.
Она старается, развивается. Не каждый, дело тоже одно и то же может делать по-разному.
В той час держава не забезпечувала фінансуванням родини для лікування, і треба було розхідні матеріали для операцій, і всю операцію оплачувати самостійно батькам.
Света уникальный специалист. Меня звать Людмила Васильевна, я управляющая Очень приятно.
І це були непосильні для батьків кошти, тому, власне, ця програма забезпечила лікування діток з вродженими вадами серця.
Я очень высоко ценю Свету, ее профессионализм. Ей такой повезло еще, она же и спортсменкой была, да?
Я знаю, що ви цього минулого року, да, наприкінці минулого року, навіть намагалися балотуватися в котрусь із київських рад, так?
Себе это чувствовала изначально. Прекрасно понимает природу очень многих вещей. Ну, как человек
Було таке.
А що вас спонукало?
Это уже есть направление.
Який ваш досвід у цьому?
От создания яичками и всем. А самое главное, что именно рождение таланта Да.
Я навіть у своєму інтерв'ю казала, що підштовхнув мене до цього і спонукав мій чоловік, бо він казав, що якщо ти щось знаєш і можеш змінити, то сидіти, склавши руки, не можна.
Потому что одно и то же делает тот, кто на медицинское образование у него. О чем вы говорите? Как научилась 20 лет назад, так и вот с Юлькой.
Треба йти до влади, і щоб могти з цього рівня теж певні зміни запроваджувати в Україні.
Я никому ничего не должна. Вот у нас же бесконечная энергия, Нет, я знаю, я ходила где-то мне воздуху, просто я не могла попадать, потому что я другими вопросами занималась, потому что у меня уже почечное удаление, так у меня с этими проблемы.
Тому що насправді тією справою, якою я займаюся, необхідно не тільки знання і таку громадську активність самих лікарів-медиків, але потрібні певні зміни на рівні держави, скажімо, зміни ментальності, думання тих керівників, які є у владі.
Я тоже вот к ней тогда походила, потом как приходила и пошла в ту сторону. Дочка приходила, а я выпала.
І це відбувається дуже складно, дуже важко.
А так я ее знаю буквально с самого начала.
Тому, прийшовши до влади, звичайно, сподівалася це змінити і зробити, і теж долучитися до цього.
Света умничка. Очень уважаю.
Вдалося пробитися в владні кола?
А ні, не вдалося, не вдалося.
Да, не, ну, Света, вне всякого сомнения, заслуживает всех.
Чому так мало жінок в політичних колах? Як на вашу думку?
В общем, она не останавливается, она все время
Чому не так багато? Є багато тем, які вони могли би піднімати, але не так багато їх опиняється у цих колах.
Но это опять же, человек превратился. Его можно причесать, родители могут немножечко перышками <laughs> обклеить.
Я думаю, що це залежить від особистого рішення жінки йти до влади.
А реально, каким родился. Но вы знаете, не совсем с вами я согласна.
Тому що ті, хто хочуть, ті пробиваються.
Да,
Я думаю, що бажання є основною мотивацією. Ну, скажімо, не підтримка чиясь, не знаю, можливо, це долучається десь пізніше. Але коли жінка має мотивацію, будь-яка людина має мотивацію, має бажання, це вже є підставою для того, щоб рухатися вперед. Я думаю, що все-таки низька активність жінок іти до влади.
Угу. А тепер хотілося б трошки спрямувати нас в русло теми, якою ви, власне, займаєтеся. Паліативна допомога в Україні. Допомога людям, які є на термінальній стадії своїх хвороб, які практично в стадії, коли вже за якийсь час вони мають відійти з цього життя. Якщо порівняти Україну з іншими країнами, так, от цей рівень допомоги таким людям, на якому він рівні від 10 до 1?
Цікаве таке запитання, дійсно, ніхто не запитував від 10 до 1. Правильно ви кажете, десь, напевно, на рівні другої позначки, напевно, тому що ми вже рухаємося в цьому напрямку, але всього-навсього на початку дороги.
Угу.
Хоча вже паліативна допомога як розуміння такого виду, який потрібен в Україні, десь існує років 17-18, близько 20 років існує перші паростки розуміння і надання паліативної допомоги. Якщо говорити про західний регіон, скажімо, про Івано-Франківськ, то можу сказати, що, напевно, вже на позначці 3-4, десь, напевно, Івано-Франківськ просунувся як у сервісах щодо паліативної допомоги, так і щодо філософії, практичного його впровадження і, окрім того, розуміння єдності влади і громади.
Угу.
Оце ось дуже важливо є, що є в цьому регіоні, коли влада розуміє, що цей вид галузь медицини необхідно розвивати і потрібна допомога зі сторони влади. У всій іншій частині України, на жаль, цього розуміння влади і активного сприяння розвитку цієї допомоги, на жаль, немає. Є деякі громадські ініціативи, які рухають цю справу вперед, але цього недостатньо.
Угу. А чи є якесь знання про статистику, скільки насправді таких людей в Україні? Можливо, приблизно, орієнтовно.
Приблизно 2 мільйони людей, ми рахуємо, в загальному щороку потребують паліативної допомоги. Серед них є 450 пацієнтів і ще частина, яка доєднується до 2 мільйонів, це їхні родичі. Паліативна допомога, вона передбачає допомогу родичам, бо коли в сім'ї хворіє людина на невиліковну хворобу, порушується взагалі самопочуття усієї родини.
Тобто випадає ціла родина із життя, по суті, так?
Ціла родина випадає з життя, так, і тому допомога надається у повному об'ємі цілій родині. Окрім того, після втрати близької людини необхідно ще супроводжувати родину у часі скорботи. Тому це приблизно 2 мільйони осіб, 450 – це пацієнтів.
Це дуже багато як на нашу країну, так як нас.
Звичайно, це великі цифри.
Угу.
В той момент, коли Квіташвілі ми ходили до міністра охорони здоров'я і сказали цифру 100 тисяч онкохворих, які помирають щороку, то він просто був здивований такою цифрою, таким масштабом, який є в Україні.
А які основні хвороби, які спонукають до?
Ну, власне, хвороби, від яких люди помирають, фактично у всьому світі є однаковими. Це серцево-судинні захворювання, від яких люди наприкінці життя страждають і вони є невиліковними і помирають. Це онкологічні захворювання, це захворювання органів дихання, туберкульоз, ВІЛ-СНІД, хвороби, цукровий діабет, інсульти, від яких люди ще швидко так не помирають, але вже не є дієздатними, неспроможними за собою доглядати дуже часто.
Угу. Угу.
Ось такий перелік хворіб є, власне.
Це так приблизно, так?
Приблизно так.
Цікавить мене питання про тих людей, які ось приїхали зі Сходу або залишилися на Сході. Чи хтось піклується? От очевидно, що на Сході теж велика цифра таких людей, і СНІДу, і, можливо, і раку, і так далі, і так далі. Тобто, чи хтось взявся опікуватися цим питанням в Україні? Чи знаєте ви щось про це?
Я думаю, що це питання воно не випадає з загального контексту паліативної допомоги у всій Україні. Фактично ці регіони, вони
Да,
розвиваються так, скажімо, як і вся Україна, тобто різниці якоїсь немає. Не розвивається і в центральній Україні ця тема, так само, як і на сході України.
Угу.
Трошки гірше стало, звичайно, на сході із питаннями замісної підтримувальної терапії, що не є сферою мого зацікавлення, але ті пацієнти, які підпали під іншу владу, вже не мали доступу до цього виду терапії і могли страждати.
Угу.
І на початку, коли трапилася вся ситуація, були намагання допомогти цим людям, але воно не знаходило фактично великої підтримки як в державі, так і на тих територіях, які окуповані. Тому зрозуміло, що це є проблемою.
Чи багато серед цих людей дітей?
Дивіться, серед дітей, які потребують паліативної допомоги, така цифра 17,5 тисяч.
Угу.
Хочу вам сказати, що держава не дуже голосно говорить на цю тему, тому що таке враження, ніби в нас не існує таких дітей, вони не потребують спеціального лікування. В Україні навіть немає дитячих форм знеболення, тобто немає дитячого морфіну, немає крапельок, немає пластирів, немає жодних форм дитячого знеболення. Тобто дітки, які мають онкологічні захворювання, не мають можливості лікуватися Адекватно і ефективно, і професійно. Немає відділень паліативної допомоги для дітей, немає хоспісів. Тільки перший заклад для надання такої допомоги, знову ж таки, на Івано-Франківщині, у місті Надвірна, відкрився перший дитячий центр паліативної допомоги. Все-таки для цієї теми, бачите, це світоглядне питання. Питання, що ми не повинні закривати очі на смерть, тому що вона існує і навіть серед маленьких діточок. Дітки народжуються з онкологією, від онкології помирають. Якщо наш такий матеріалістичний погляд на це, нерелігійний світогляд закриває очі перед смертю, то релігійність, навпаки, духовність людей дає можливість помітити таку проблему і на неї адекватно зреагувати. Саме чомусь в західних регіонах більше сприйнятлива як влада, так і населення до того, що ця проблема є, і від неї не треба ховатися, треба її вирішувати. Не ховатися, а вирішувати.
Абсолютно. Мій такий невеликий досвід під час моєї громадської діяльності, коли доводилося відвідувати хосписи, я зрозуміла, що люди, які там перебувають, відчувають надію і будують плани на своє майбутнє життя. Тобто, очевидно, що не знайшлося бодай когось, хто би сказав їм правду. І мені здається, що все-таки правду треба розуміти, щоб людина могла гідно підготуватися до кінця свого життя, могла гідно побудувати план, як вона хоче його закінчити, так? Можливо, отримати якусь духовну підтримку, можливо, щось завершити з родичами і так далі, і так далі. Очевидно, є багато речей, яких нам бракує, крім ліків, так? Чи багато в Україні хосписів, чи багато в Україні людей, які розуміються на цих питаннях і можуть адекватно допомогти як самим помираючим, так і їх родинам, близьким людям.
Ну, скажу вам, що навіть ті хоспіси, які у нас є, якщо вважається, що у нас є 7 хоспісів, на жаль, вони не відповідають стандартам. Ми називаємо це хоспісами. Але ж необхідно розуміти, що хоспіси чи паліативна допомога – це філософія, яка складається з кількох різних аспектів і обслуговують паліативних пацієнтів мультидисциплінарна команда, яка ще не у всіх хоспісах є. Тобто в деяких хоспісах, навіть хороших на вигляд, кажуть, що немає і не потрібно психолога, бо лікарі самі є психологами. Це в певній мірі нерозуміння того, що лікар сам потребує іноді допомоги психолога. А як можна бути взагалі без духовної особи у хоспісі, коли пацієнти, ви правильно сказали, наприкінці життя мають такі запитання сенсу буття? Лікар не може на ці запитання відповісти. Потрібен хтось, хто вислухає, хто потримає за руку, хто посидить просто біля пацієнта. Тому насправді в Україні, незважаючи на те, що є там вже і хоспіси, є паліативні відділення, загалом, за даними МОЗ, це 1500 ліжок при потребі 4,5. Тобто Ще дуже багато навіть не вистачає стаціонарних місць. Я вже не кажу про те, що 85% пацієнтів перебувають вдома, вони не хочуть перебувати на лікарняному ліжку.
Отбеливающее молочко Арджентала, если английский. Именно Арджентала? Да.
І цю паліативну допомогу треба надавати вдома складом медиків, соціальних працівників, представників духовенства, волонтерами.
Нет, нет, нет. Это я вообще это не мне, это Софья попросила. Поэтому я, с учетом того, что я <laughs> отбеливающее молочко Арджентала.
Ця система не побудована в Україні взагалі. Тому говорити про те, що ми вже це добре розуміємо, складно.
И если поступил, гель, потому что
І хочу вам сказати, що серед тих, хто це не розуміє, є й медики, які не розуміють, що ліки треба назвати ліками, а не наркотиками.
гидроредковая Санта-Верде.
Коли лікар каже, що ми вам призначимо наркотики, маючи на увазі, наприклад, опіоїдний аналгетик морфін,
Но именно гель, потому что она мне тогда сказала, что маски не надо, гель мне вот это вот.
Угу.
то це лякає хворого, це лякає родича.
Санта-Верде гидроаквария.
І в нас є в Україні ця проблема. Вона є у світі, ця морфінофобія. Але в Україні особливо, тому що ми будували систему репресивну, шукаючи наркозалежних, замість того, щоб шукати тих, хто поширює наркоманію на найвищих таких, знаєте, рівнях, де є трафіки.
И еще моющее средство, вот у вас есть бутылочка для посуды, да? Есть то, что вручную с лимончиком, а есть то, что вот для посудомоечной машины.
Ми цим займалися, шукали наркозалежних, і питання не вирішувалось, бо це вже наслідки, це не корінь проблеми.
Две штуки. Ну, в смысле, одну такую, а одну для посуды. Ну, в смысле, одну для ручной, а одну для посудомойки.
І це дуже постраждали наші пацієнти паліативні через це, тому що лікарі боялись перевірок правоохоронних органів, і вони просто не хотіли зв'язуватись, займатися з цими ліками.
Хорошо, спасибо.
Тому те, що ви питаєте, чи є розуміння, серед медиків нема розуміння, що хворим треба з перших днів визначення невиліковного діагнозу, коли є сильний хронічний біль, вже призначати ці ліки. Лікарі зволікають, щоб не займатися цим, зволікають до останку і призначають в останні дні. Тому навіть серед медиків цього питання ще недостатньо зрозуміло. Я вже не кажу про керівництво, яке не хоче цим займатися. Це точно, це те, що я кажу, бажання. Бажання зайнятися тією чи іншою проблемою. А для цього треба зусилля прикласти, для цього треба, звичайно, читати законодавство і мати бажання змінювати.